Ну, власне кажучи, зараз ми починаємо другий сезон. Я дуже радий кожного з вас бачити. Хочу сказати, що ви в першу чергу знаходитесь серед однодумців, люди, які розуміють і хочуть допомогти вам розказати саме вашу історію.
Ми хочемо познайомитися з кожним з учасників, почути від вас, як ви почули про театр ветеранів і що у вас викликало, ну, це, скажімо, вже натхнення приєднатися до нас і долучитися і написати свою історію.
Так вийшло, що в 2014 році я поїхав на Майдан з міста Маріуполь, і пройшовши Майдан, я пішов у складі Національної гвардії на сторону батальйону Кульчицького на війну. У 2015 році я отримав дуже страшні травми, такі, що мене навіть, а потім я вже про себе в новинах бачив, що мене поклали навіть до мертвих, але виявили, що живий, ну, якось і багато-багато лікарень, реабілітацій. А так я вижив. А коли вже повномасштабне почалося, я зустрів його в Маріуполі. Я не виїхав з міста, і я був повністю в оточенні тільки в квітні. Там дуже складний шлях був, і я тільки в квітні аж вибрався на територію підконтрольну нашим Збройним силам. Так вийшло, що мій співслужбовець познайомив мене з менторами театру, і я розповів про свою історію з Маріуполя, і мені сказали, що Ілля, про це треба написати. Я тільки за. Я сподіваюся, що це допоможе, можливо, комусь. Ну, якось так.
До війська приєдналася в 17-му році, займалася міжнародкою Азову, повномасштабку зустріла в Маріуполі, 3 місяці обороняла Маріуполь, потім рік полону, потім реабілітація. Але я вважаю, що в мене є певний досвід, і я можу їм ділитися. Прийшла сюди за інструментами, щоб показати світу історію, яка вважаю, що там... Коротше, мені потрібна вистава, яка змінить світ і якось приверне увагу до України.
Я с 23 года ушла в армию боевым медиком. Послужила 3 года. Я недавно списалась. Я одна из немногих, кто с моего подразделения выжил и вернулся в цивильную жизнь. Я командир эвакуационного экипажа, я вывозила с поля раненых, убитых. Мне до черту страшно, но, придя сюда, меня как-то вдохновила вся эта атмосфера, и в нее хочется возвращаться. И тем не менее я уже вижу по себе улучшение, что я сейчас говорю и не плачу. Поэтому спасибо, что послушали.
При першій зустрічі з першим набором театру ветеранів казав, що ту історію, яку ви розкажете, не розкаже жоден драматург, жоден письменник не зможе передати тої емоції, підібрати те слово, саме те, що пережила людина в ту чи іншу годину, секунду свого життя. Саме для того створювався цей, будемо казати, простір, де люди могли би Розповісти те, що вони пережили.
Ми раді вас вітати в Театрі ветеранів. Це честь для мене, і я знаю, що для всіх нас, для величезного колектива небайдужих людей, це так само честь і велика радість. І я передаю слово Аді Миколаївні Роговцевій. Обіймаю вас.
Мої дорогі колеги, я щаслива вітати вас. Мені розповів Ахтем про те, як ви працюєте натхненно і отримуєте радість, і даруєте радість людям. Нехай вас Господь береже, будьте здорові, а те, що ви прекрасні, це вже факт. Вітаю вас, ваша Ада.
Друзі, я щасливий, що ну, оці розумні очі людей, які були на першому курсі, які на другому курсі, розумієте? І я розумію, скільки у вас сили написати те, чого нема, і ви самі не підозрюєте, що ви напишете. Тобто ми робимо з вами міжнародний феномен, і, чи феномен, не знаю, як правильно, але ми його робимо і зробимо, і українська драматургія буде не гірша, ніж український YouTube. От. Оце хотів сказати. Дякую.